Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І зараз, сподіваюся, матимемо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем, письменником Мартином Якубом. І пан Мартин вирішив створити виставку портретів українських літераторів 20-х-30-х років, але ці портрети незвичайні, а їх створив штучний інтелект. І незабаром ця виставка відкриється у Житомирі. І про те, для чого саме штучному інтелекту було доручене таке завдання, чим ці портрети, наприклад, відрізняються від фотографій, які були створені за життя наших видатних літераторів, наших видатних українських діячів. Про це запитаємо нашого гостя буквально за мить, як тільки зможемо розпочати розмову. Так, бачу, що вже є на зв'язку Мартин Якуб. Вітання, пане Мартине.
Вітаю вас.
Отож, цікаво, дійсно, хочемо з вами поговорити про вашу виставку, яка незабаром має відбутися в Житомирі. Тобто ви вирішили створити такі портрети українських літераторів 20-х-30-х років, але їх створили не художники, не фотографи, а їх створив штучний інтелект. Розкажіть, чому ви вирішили взагалі запитати саме про це у штучного інтелекту?
Я дуже захоплююсь американськими письменниками 20-х, 30-х, і одним з елементів їхнього образу є саме їхні фотографії, їхні світлини. І вони там знаходяться не лише в такому офіційному якомусь статусі, а просто звичайне життя. Тому, оскільки нам не так поталанило через, підбираю слова, через радянську владу для наших письменників мати нормальне життя, тому я вирішив спробувати за допомогою штучного інтелекта зобразити наших авторів, ну, скажімо так, нібито вони зібралися у барі і там спілкуються на якісь цікаві літературні і не лише теми. І, власне, ну, це було лише для Фейсбуку. Я в Фейсбуці написав, чи хтось хоче таку виставку, і, власне, я зараз в Житомирі, Житомирський музей відразу відповів. І зараз я віддав ці роботи на друк. Буде форматом 60 на 60 сантиметрів, красивий друк. Я думаю, що людям це сподобається.
Пане Мартине, а розкажіть, які постаті потраплять на цю виставку? Ну, я от щойно бачив, то одразу впізнав Тараса Шевченка і Лесю Українку, і, якщо не помиляюсь, Олену Телігу. А хто ще є ось цих, можна сказати, образах американців 20-х, 30-х років?
Це не образи американців 20-х, 30-х, це образи українців 20-х, 30-х.
Угу.
Так, нібито вони жили в Києві собі чи в інших містах України і вели абсолютно нормальний спосіб життя. Тобто це наші письменники в наших умовах.
Ага.
Хто там буде, це так звані автори розстріляного відродження. Ну, з найвідоміших це Валер'ян Підмогильний, Михайло Семенко, Майк Йогансен, підглядує Валер'ян Поліщук, Вероніка Черняхівська, Олена Теліга, Гео Шкрупій, Євген Плужник та інші. Всього буде 15 робіт.
Ну, а чому вибрали саме ці постаті і чому дійсно до них потрапили і Шевченко, і Леся Українка?
Шевченко, Леся Українка потрапили, бо ваші редактори взяли всі роботи, які я робив за допомогою штучного інтелекту, які були в мене на сторінці.
Ага. Ага, зрозуміло. А взагалі чому...
Ті роботи, які будуть на виставці, я не публікував, тому що тоді не буде новизни виставки.
Угу.
Тобто от їх побачать лише люди, які прийдуть на виставку.
Ага. Пане Мартине, ну а стосовно взагалі штучного інтелекту, чому ви саме до нього звернулися? Наскільки ви довіряєте йому? Адже ну, от, зараз досить багато дискусій стосовно того, чи можна вірити тому, що він пише, або тому, що він малює.
Я довіряю власним очам. Я пропрацював десь років 15 у сфері фотобізнесу. Ну і в мене, скажімо так, намьотано око. І я, ну, всі ці зображення я роблю на основі їх реальних фотографій. Тобто я навчаю штучний інтелект так, щоб він видав світлину, яка, ну, якби фактично відтворила ту людину, яку я її прошу.
Угу.
Тобто я не прошу просто намалюй мені там Валер'яна Підмогильного. Я йому даю там 5-10 фотографій Валер'яна Підмогильного, і вже на основі цього виходить якась робота, а я вже далі відбираю, щоб це було максимально точно відповідало, ну, самій персоні.
Угу. А то цікаво, скільки варіантів може запропонувати вам штучний інтелект, і чи дійсно вони всі ну, відповідають тим постатям, які ви їм пропонуєте, чи дійсно ось те, що малює штучний інтелект, це якраз фотографії тих наших художників, точніше літераторів, які жили у 20-30-х роках.
Це не фотографії наших письменників, це варіації на тему, але не менш достовірні, ніж якби це взяв художник і намалював щось своє. Ну, намалював того ж Валер'яна Підмогильного, так як він його бачить, як Валер'ян сидить у барі. Щоб зробити одну роботу, яка от пішла на виставку, потрібно, ну, якби, штучний інтелект десь дає мені 100 різних варіантів, перш ніж я виберу одну.
Угу.
Але підказують мені колеги, що ви не лише займаєтеся саме ось літераторами 20-х, 30-х, але й інших. Розкажіть, коли ви почали займатися саме цією справою, і про, наприклад, образ Тараса Шевченка теж багато хто каже, що він, ну, дехто каже, що він не схожий, ну, хоча, як на мене, він якраз дійсно схожий на того Тараса, про якого ми чули і вчили у школі.
Ну, цьому заняттю стільки ж, скільки, власне, цьому сервісу, коли він з'явився у вільному доступі, скажімо так, ну, я думаю, місяць я цим займаюся, я багато чого дивлюся і навчаюсь, як саме змусити його нормально пропрацювати.
Угу.
Фотографія з Шевченком – це просто, ну, один варіант. Я загрузив його автопортрет, і він видав мені цей варіант, мені він сподобався за атмосферою. Ми не знаємо, чи виглядав саме так Тарас Шевченко, але ми не знаємо, чи він такий на автопортреті, як його намалював сам Шевченко, може він трохи прибрехав. А от зараз ми бачимо на екрані, мені здалося цікавим уявити, як би виглядали наші великі київські князі. Тут у нас взагалі немає жодних, скажімо так, візуальних зображень, тому я, скажімо так, досліджував біографії і, ну, там, щоб принаймні у вік потрапити правильний. Але, ну, стосовно деяких особистостей були навіть описи зовнішності. Наприклад, відомо, що князь Святослав, він голив бороду, мав оселедець і козацькі вуса. А більшість я зображав, ну, скажімо так, дохристиянські, вони у мене були такі більш вікінгові, а вже післяхристиянські більш візантійські.
Угу. Пане Мартине, наскільки я знаю, ви навіть попросили ось цей штучний інтелект створити образи ваших дідів. Як йому це вдалося?
Вдалося, ну, скажімо так, з одним, ну, мої діди, це, власне, мій псевдонім складається з двох імен моїх прадідів. Один Мартин, той, що зараз ліворуч, інший Якоб, той, що праворуч. Мартина була в мене єдина фотографія, ну, я можу сказати, що він плюс-мінус схожий. А Якоб, на жаль, не залишив після себе фотографії, тому я штучному інтелекту дав фотографії моєї бабусі, мого тата, мого двоюрідного діда, і от таким макаром вийшло таке зображення, як би міг виглядати Якуб, і люди, які з того села, сказали, що цей чоловік точно з нашого села. Тому, власне, я думаю, що цей інструмент дає можливість тим людям, які мають фантазію, мають креативність, але не мають змоги, скажімо так, руцями щось намалювати, отримати цілком пристойний результат.
І, пане Мартине, цікаво, ось декілька із цих портретів ви вже виставляли, я так розумію, на своїй сторінці у Фейсбуці. Чи є якась реакція, як люди, як глядачі, ваші читачі, підписники зреагували на ось саме роботи штучного інтелекту?
Добре зреагували, сотні поширень, люди радіють. Мав певні дискусії з людьми, які вважають, що не варто цього робити, не варто зображати несправжні фотографії наших письменників. На їх думку, це може якось зашкодити їх образу. Я маю іншу точку зору, я знаю, що там, беремо того ж Валер'яна Підмогильного, він міг спокійно ввалити одному росіянину, який зайняв його місце в столовій. Тому, я думаю, і експерименти з його зображеннями він нормально сприйняв також.
Ну і на сам кінець, пане Мартине, нагадайте, коли відбудеться ця виставка, де саме і хто може на неї потрапити.
На неї можуть потрапити всі охочі, відбудеться в Житомирі, в Житомирському літературному музеї. Адреса Київ 45. Відбудеться вона, я думаю, десь в перших числах березня. Зараз ми підв'язані під друк.
Дякуємо вам, пане Мартине, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, розповісти про цю вашу виставку, про ваші роботи і співпрацю, можна сказати, зі штучним інтелектом. Письменник і автор виставки портретів українських літераторів, створених штучним інтелектом, Мартин Якуб був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.